Це е, знаменна подія, подія тому, що можемо е, тішитися з того, що це поле буде служити для дітей нашого міста. Буде служити для тих дітей, які будуть зростати в дусі спортивному і в дусі також патріотичного виховання. І ми раді з того, що наші добродії, наші друзі, які також підтримали нас в будівництві цього майданчика. Але це не тільки вони, такі як наш друг пан Зигмунд, з яким я завтра буду бачитися, дуже надіюся, в Варшаві, і також інші друзі. Але це також ті, які вірили від самого початку, що це можливо. Ми з багатьма з вами розмовляли, і десь це все, все одно залишалося в вимірі якоїсь нашої спільної мрії. Так хоча б як Тут присутній Віктор Барчин, Асоціація дворового футболу, чи також тренери нашого міста. І ми тішимося сьогодні, бо для нас це Боже чудо. Чудо, що це здійснилося. І надіємося також, що це буде розвиватися також в доброму напрямку, що за кілька тижнів закінчимо також роздягалку і душові для дітей, і для тих, які будуть займатися. Також в найближчому часі розпочнемо праці над силовим комплексом. І надіємося також, що це буде громадити наше місто саме на цьому полі. Будуть займатися діти, але також будуть займатися дорослі. І надіємося також, що це буде також допомагати утримувати, давати нам можливість для нашого центру, для нашої основної діяльності, якою є допомога дітям соціально занедбаних сімей.